Порада для тих, хто тягне штангою в нахилі і хоче накачати спину широку. Е, основна помилка, найбільша, це дуже багато ваги на штанзі. Через те, що ви вішаєте забагато ваги, ви не можете взяти вагу спокійно, відійти, нахилитись і провести з нею тридцять-сорок секунд, тому що у вас просто не вивозить поперек, у вас не вивозить срака. Від того, що у вас не вивозить поперек, ви починаєте підігравати собі корпусом. І якщо ви постійно підіграєте корпусом, так як це вправа, це притягувати вагу до себе. Для того, щоб притягувати щось до себе, треба бути нерухомим. Як ви тягнете, наприклад, канат, або, я не знаю, там, що завгодно, уявіть собі, що ви притягуєте до себе. І для цього корпус, точка, до якого ви тягнете, має бути нерухомим. Вага велика, коли вага велика, ви не можете контролювати, і з'являється постійно якийсь е, отакий е, зайвий рух. Е, якщо точка, до якої тягнуть, постійно зміщується, тяги ніякої не буде. Це називається читінг. Тобто ви просто стаєте і замість того, щоб міцно зафіксувати положення і притягувати вагу до себе, ви постійно робите балістику. Ледь помітну, там, кожен по-своєму. Я вже не кажу про те, що там можуть бути проблеми з попереком е- і там таке інше. Але ви не, не досягаєте основної мети. Ви не можете тягнути вагу до нерухомого об'єкту, до центру ваги або центру маси тіла, як завгодно це називаєте. Якщо точка до прикладення сил постійно зміщується, ніякого ефекту не буде. Від цього з-за важкої ваги роз'їжджаються лікті в сторони, ви не можете згинати нормально передплі... лікті, не можете контролювати передпліччя, не можете контролювати міцно зап'ястки на штанзі. І вся ця, все це навантаження просто розпливається з цільової групи. Я не претендую на те, що в мене офігенна техніка, але я трохи зміг накачати свою спину, при тому, що я це роблю з невел... не, не дуже часто і з не супервеликими вагами, але я просто нормально відчуваю свої м'язи.
Звичайно, вага трохи легша, ніж моя робоча. Сьогодні легкий день на техніку, ну і трохи показовий. Але все одно я зробив чотири підходи по п'ятнадцять, відчув чудово свою спину. Завдання виконано. Також нагадую, що дихаємо ми завжди на зусиллі. Під час видиху ви напрягаєте м'язи кори, кору, м'язи видоху. Вони допомагають тому ж самому кору втримувати стабільне положення. Видихаємо, тягнемо до себе, вдихаємо в вихідному положенні. Видихаємо, вдихаємо. Тренуйтесь правильно і будьте здорові!